ППСники Полтавщини під Слов'янськом використовують не за призначенням. Про це кажуть самі міліціонери. Без підготовки, з пістолетами та двома обоймами вони приїхали у гарячу точку. Замість патрульно-постової роботи міліціонери зачищають населені пункти біля Слов'янська. Воювати ніхто не відмовляється, але всі хочуть зрозуміти, в якому статусі вони тут, адже офіційно у відрядженні всі вони не у Слов'янську. Тому по роз'яснення до обласного керівництва МВС Полтави прийшли батьки та рідні бійців спецпідрозділу «Полтава». Вимагали провести ротацію в зоні бойових дій та забезпечити солдатів засобами захисту.
Ребята попали в самое такое, можно сказать, кашу. Люди не подготовлены, их не учили стрелять с автоматов, их не учили антитеррористическим операциям. Они милиционеры, юристы милиции, ну и так далее. 5 дней ребята провели в таких условиях боевых, что для них это психологический стресс.
Частина, яка з різних причин вважає, що їм з ними необхідно провести ротацію, буде найближчим чином відправлена по місцям постійної дислокації, тобто буде проведена ротація. Співробітники міліції забезпечені зброєю, бронежилетами, шоломами і всім необхідним майном.